Така молодіжна передача, там про творчість ми говорили. І цей молодий мужчина, молодий хлопець, він мене я про цінності, отак як вам, так? Ну, знаєте, з моменту прожитих років маю про що говорити. І він мене питає, що ви, пані Оксано, говорите оце про якісь цінності, про які цінності? Дивіться, навіть Україну вже продають, коли вона бореться, нею вже торгують, про які цінності ви взагалі можете говорити? Є гроші, все можна купити. Якось так була заскочена, знаєте, в той момент, думаю, бо ж йому ж треба щось відповісти. Бо якщо він так сказав, він так в цьому глибоко переконаний, я би могла теж з тим погодитися, так? Бо я бачу, що кругом робиться. Я йому тоді кажу, слухай, добре, а чи ти можеш піти в магазин і купити кілограм моралі? Може, ти можеш 200 грам совісті купити? Чи ти, може, можеш купити пів кілограма милосердя? Чи співчуття? Це те, що нас сьогодні тримає. Ти можеш це купити? Ні, кажу, це не можна купити. Але це воно є в нас всередині сьогодні у всіх. Бо ми дійшли до того моменту, коли відкрили в собі це. І воно приносить нам надію, воно приносить нам радість, воно нас окриляє і воно дає нам можливість жити, творити, боротися.